Заявку створено. Очікуємо на результат. Воно в Дії прийде повідомлення і на карточку Приватбанка прийде вам гроші.
З п'ятнадцятого листопада в Україні розпочався прийом заявок на отримання матеріальної допомоги за програмою «Зимова підтримка». Наразі тисячу гривень від держави очікують вже мільйони українців. Але для деяких верств населення доволі складно податися на програму самостійно. У Кременчуці в контакт-центрі номер п'ять по вулиці Олексія Древаля спеціалісти допомагають людям оформити заявку на державну допомогу.
Мешканці звертаються, їх цікавить, який пакет документів потрібен, щоб подати заявку, як саме це зробити. Я їм пояснюю, що вони можуть звернутися на Укрпошту, там написати заяву, або ж вони це можуть зробити самостійно у своєму смартфоні через додаток «Дія». Якщо смартфон при собі, я одразу на місці допомагаю створити цю заявку. З початку тижня звернулося вже близько п'ятнадцяти людей.
Кременчужанка Людмила дуже задоволена допомогою, яку надали спеціалісти контакт-центру.
Дуже зручно для нашого району, це просто клас. Не завжди в телефоні пам'ятаю і краще я звернусь сюди. Це я називаю маленький ЦНАП. Це така допомога, я вам не можу, з нашими колінами хворими їхати туди в ЦНАП далеко і накладно. А тут рядишком, я живу тут близько.
Для оформлення заявки на матеріальну допомогу самостійно необхідно в додатку «Дія» перейти до розділу «Зимова підтримка», обрати картку одного з банків-партнерів і очікувати на обробку запиту. За відсутності належного технічного оснащення у контакт-центрі спеціалісти на місці допоможуть визначити перелік необхідних документів і скласти фізичну заяву, і оформити її через відділення Укрпошти. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.